Відеоогляд на фліс першого сорту. Вага десять кілограмів, ціна чотири п'ятдесят за один кілограм. Так, чоловічі та жіночі розміри всі можливі. Це у нас флісочка Bench. Розмір я не бачу, але мені здається, це буде десь S, ікс ес. Наступна моделька це у нас іде ще один такий плотніший однотонний фліс Cecil бренд в розмірі М. Замочок іде донизу. Наступна моделька це у нас оп, паде. Ще один грубий фліс, чоловічий, такий темно-синього кольору, в розмірі М. Так, далі. О, теж грубий, з капюшончиком, чоловічий фліс на розмір п'ятдесят п'ятдесят два. Ось така моделька. Наступний, уже без капюшончика, розмір тридцять вісім, теж дуже теплесенький, з замочком донизу. Далі з капюшончиком, але уже без замочка. Ось такий тепленький. Капюшончик великий. Наступна моделька світленький. Теж, до речі, грубий. Розмір тридцять вісім. Він такий плотний, знаєте, як курточка буде. Ось така моделька. Далі це вже буде потоньше, в розмірі М. Ось така моделька. Наступний яскравий, класний, великий розмір з капюшончиком. Далі у нас іде в розмірі сорок вісім п'ятдесят. Ось така моделька, теж чоловічий. Наступний, дивіться, який яскравий, теплесенький, в розмірі ікс ель. Ось такий. Так, знову чоловічий, це у нас крівіт в розмірі есочка. Ось така моделька. Ні, це може навіть жіночий, так, це жіночий. Далі. Так, розмір ікс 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 ель. Ось така моделька. Далі. Ось такий в розмірі есочка. Така моделька. Далі більш тонший в розмірі есочка. Знизу присутня така резиночка. Ось тут. Далі ще один такий плотненький. Так, розмір сорок сорок два. Ось така моделька. Теж такий грубший.
Так, далі. Жіночий. Така горловина. Так. Ой, який класний. Дивіться. Так, це у нас буде в розмірі сорок чотири сорок шість. Ось така жіноча гарна моделька. Фліс такий теплесенький, що я вже навіть зігріла руки. Це у нас розмір сорок. Ось така моделька. Ой, який гарний молочний колір. Ідеальний стан. Розмір пише десяточка. Дивіться, як він зроблений. Так. М'ягесенький тедік. Ух, який класний. Але він без замочка, без гудзиків. Просто йде ось така моделька. Немає ні гудзиків, немає замочків, нічого. Він максимально теплесенький. Ось такий гарний тедік. Наступний в розмірі есочка. Ось такий маленький. Середньої щільності. Наступний ось такого плану, розмір сорок чотири. До речі, замочок іде повністю знизу до гори. І остання моделька із цього лотику — це у нас іде жіночий в розмірі елічка. Ось такий теплесенький, гарний фліс. Все, я вам показала повністю цілий мішечок. Вага десять кілограмів, ціна чотири з половиною євро за один кілограм.